Прошу, мені повідомляють, що необхідно зупинитися, зробити коротку паузу для того, щоб поправити мікрофон. Ваш час також зупинено.
Дякую дуже.
Невелика технічна пауза. Нагадаю, що в прямому ефірі Першого національного відбуваються теледебати. Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії, якщо один з кандидатів не з'являється на ці теледебати, а в цьому випадку йдеться про Віктора Федоровича Януковича, який не з'явився о 20-й годині на теледебати в нашу студію Першого національного, весь ефірний час віддається іншому кандидату, це Юлія Володимирівна Тимошенко. Прошу вас, продовжуйте.
Да, і тому я хочу просто сказати вам, що я повернула державі шельф Чорного моря, вигравши багато судів. Але в той же час я можу сказати, що я, як прем'єр-міністр, дуже часто частину судів і програвала, тому що править не закон, не конституція, а править влада грошей. І до тих пір, поки влада грошей буде в державі правити, ми ніколи з вами не знайдемо справедливості. Я хочу поставити їх на місце. Я хочу їм один раз показати, що є держава, є народ, є люди, надра, власність, стратегічні об'єкти належать не їм, а належать саме тим людям, які можуть, володіючи всім цим, дійсно достойно жити. І ви знаєте, що хотілося би вірити, що ми вже маємо незворотній шлях і вже ніхто у нас не забере стратегічні запаси нафти і газу. Но я не можу бути впевнена. Я хочу захистити державу. Я хочу зробити так, щоб ви володіли всім. Але якщо президентські вибори підуть так, як їм хочеться, скільки протримається в вашій власності стратегічні запаси нафти і газу? Не скільки. Можливо, тиждень, можливо, два і не більше. Я думаю, що ви також прекрасно пам'ятаєте, що останній час, якщо ми говоримо про енергетичну незалежність держави, і коли ми ставимо питання, а хто насправді господар Віктора Януковича, то ми чуємо, що та, це є компанія «Росукренерго», це є Фірташ, це є колишній міністр палива та енергетики Януковича Бойко Юрій, який також, до речі, претендує на посаду прем'єр-міністра. І саме тоді ми чуємо від політиків, що не український прем'єр-міністр Тимошенко зробила щось таке з газом, що тепер Україні погано. Я хотіла би зараз з Віктором Федоровичем або з його пустим місцем просто говорити словами документів. Що це за документи? У мене в руках два контракти, і це було йому запитання. Це було запитання, як він думає, майбутньому президенту держави. У цих контрактів є номери, Є підписанти, і ці контракти вже залишилися в історії України. Говоримо про нашу наступну стратегічну державну власність. Це наша газотранспортна система, яка коштує як мінімум більше 150 мільярдів доларів. Це є власність унікальна для країни. Один контракт на 25 років компанії «Росукренерго», за якою стоять пан колишній віце-прем'єр-міністр і міністр палива та енергетики Юрій Бойко і права рука Януковича пан Фірташ. На 25 років віддаються, по суті, в експлуатацію і в оренду газові сховища країни. Другий – це віддається вся газотранспортна система. Скажіть, будь ласка, хто дав право Віктору Януковичу разом з цими наближеними своїми людьми, для яких він хоче побудувати Україну, віддавати власність більше ніж 150 мільярдів доларів, яка коштує, віддавати на 25 років? Ви знаєте, що вся тіньова приватизація в нашій країні відбулася саме через здачу в оренду, а потім неповернення, або через штучне банкрутство. І тому я хочу захистити вас, але я можу захистити вас від них. Але я не зможу захистити вас від вас самих, якщо ви будете робити вибір на користь тих людей, які так поводяться з вами, з вашою власністю, з державою. Я розірвала ці контракти. Я повернула державі газотранспортну систему, газові сховища. Я повернула державі все. Але знову питання, коли прийдуть ці люди, які з одного боку підписували ці контракти як міністри палива та енергетики і керівники НАК «Нафтогазу», а з іншого боку, як власники «Росукренерго», ті ж самі Фірташ, Бойко і інші, скажіть, будь ласка, як тоді з цим бути? Ніяк. Я хочу, щоб ви сьогодні просто замислились про це. Тому що я хочу зробити так, щоб Україна набула інший шлях, щоб у України було інше сьогодення і майбутнє. І саме тому вони так жорстоко по мені б'ють по всім своїм каналам телебачення. Саме тому вони створюють з мене просто образ якогось недолугого прем'єр-міністра і політика, який не знає, як господарювати і як управляти країною. Тому що я і є для них та загроза, яка не дозволить робити такі проєкти більше ніколи в житті України. І тому вони критикують і газові контракти, і газові рішення, тому що насправді вони хочуть іншої стратегії, вони хочуть володіти, ділити і забирати майно. І коли я почула таке велике повідомлення Кандидата в президенти Януковича про те, що він буде приймати участь як Україна в побудові Північного потоку, я була просто шокована. Тому що це є, пряма зрада національних інтересів України. Що таке Північний потік? Це газопровід, який буде транспортувати російський газ в Європу в обхід України. І це значить, що ми, як уряд, б'ємося останніх декілька років проти того, щоб Україну газопроводами не обійшли, щоб Україні залишилося право транзиту всього газу, який видобувається в Росії, в Казахстані, в Узбекистані, в Туркменістані, через територію України в Європу, щоб ми мали можливість заробляти кожен рік 3 мільярда доларів мінімум. А Північний потік позбавляє Україну всіх обсягів такої роботи. І коли Янукович заявив, що він буде приймати участь в будівництві Північного потоку, то я зрозуміла, що або він не знає, що це таке, як завжди, таке буває у нього. Він сьогодні навіть, да, мені здається, сьогодні назвав кращих представників Західної України геноцидом народу, попутавши це з генофондом. Тому, може, і Північний поток попутав, я просто не знаю. Але такі заяви майбутнього, як він думає, президента країни і, по суті, кандидата в президенти, говорить про те, що він зовсім не розуміє, яка політика є на користь України і яка політика є національним інтересом нашої держави. Я могла би продовжити цей перелік того, що, власне, свої люди робили під проводом Януковича. Я могла би продовжити і назвати, де поділась наша титанова галузь. І тоді конкретні рішення уряду Януковича, які і говорять про те, що титанова галузь знову стала власністю пана Фірташа. І це вже документи, які також потрапили в історію. І те, що Україна має дуже великі запаси ільменітової руди, із якої і робляться всі титанові сплави, я думаю, що те, що віддали це знову у власність тих самих своїх людей, говорить про те, що у України, у вас, у кожної вашої родини просто немає майбутнього з таким можливим президентом країни. Ви знаєте, не хочеться, чесно кажучи, більше наводити, наводити і наводити приклади. Але хотілося б перейти до другого питання. Питання, яке пов'язане вже з тим, а яку модель управління державою взагалі бачить Янукович. Тому що ми сьогодні говоримо про те, що країна не керована після конституційної реформи, що країна знаходиться в такому владному організаційному розпачі. Нам потрібно будувати стройну, чітку систему, порядок у владі.
І тому я хотіла сьогодні задати своєму опонентові дуже важливе питання, яке, мені здається, пов'язано з майбутнім країни. Яку форму правління бачить Янукович? А одночасно навести декілька важливих цитат. І знову не моїх, тому що люди можуть запідозрити, що, можливо, я, як його опонент, можу щось і хочу сказати щось погане йому. А я хочу, щоб просто люди побачили справжнє обличчя.